Кірі всього 11 років, та більшу частину свого життя дівчинка вивчає німецьку мову. Навички комунікації іноземної опанувала на базі Німецького дому у Мукачеві.
У мене родина, можна сказати, наполовину німецька. Наприклад, моя бабуся німчанка, і вона знає як швабську німецьку, то як уже, як можна сказати, така стара німецька. Я з дитинства вже дивилася лише німецькі мультики, я так навчилася німецьку. Потім ми знайшли ось цю платформу, і я пішла сюди в 4 роки. І я вчила німецьку як з такими, можна сказати, асистентами з Німеччини, і вони мене ще краще навчили говорити німецькою.
Аби удосконалити вимову та здобути практику спілкування у мовному середовищі, Кіра разом з друзями мала можливість взяти участь у програмі обміну досвідом у німецькому місті. Кіра каже, що страху не було зовсім, адже хотіла спробувати свої сили.
Мені не було страшно, я себе почувала, як можна сказати, впевнено в собі, бо я все розуміла, що вони говорять і про що вони говорять. Я там як вчилася, подорожувала, як нам всякі розказували, як нові цікаві факти про Німеччину, Австрію. Ще я була в Румунії в лагері. Вони як мене все питали, я їм розказала спокійно і ясно, і ми, як так можна сказати, подружилися. Як нас вчили, що чужа мова – це як наш меч і наш захист. Бо якщо ми не будемо знати закордонні мови, ми не можемо нормально жити.
Програма обміну досвідом у німецькомовних країнах функціонує у Німецькому домі вже декілька років. Обдаровані учні, що показали хороші академічні результати, протягом року отримують можливість закріпити знання, проживаючи у сім'ях за кордоном.
У німецькомовних країнах, це є Австрія та Німеччина, де вони мають можливість проживати в німецьких сім'ях, адже ми знаємо, коли учні проживають у німецьких сім'ях без наставників, це таке своєрідне випробування, де вони можуть дійсно показати свій рівень знань та наповнити свій рівень знань, адже це в першу чергу подолання мовного бар'єру, це є спілкування з носіями мови. Ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам, нашим містам-партнерам, побратимам міста Мукачева, які завжди нас підтримують та допомагають організовувати цю таку різдвяну поїздку.
Участь у програмі безкоштовна. Головне, каже Віталія Кабацій, вчити мову протягом занять та бути відкритим до опанування нових знань.
Вони є безкоштовні, але діти не розуміють, що вони платять своїми знаннями. Адже для того, аби поїхати у певного роду поїздку чи обмін, потрібно мати хороші знання, тому що Я ж не можу бути із дітьми у кожній сім'ї і влаштовувати їхній побут там. Це насправді дуже нелегка річ, тому що останній наш такий був шкільний обмін з нашим містом-партнером Нойштадт ан дер Вайнштрасе, і майже 20 учасників і 20 учнів з міста Мукачева були разом зі мною та з моєю колегою у цьому шкільному обміні.
У німецьких сім'ях діти не лише ділили побут з тими, хто їх прийняв, але й відвідували заклади освіти та мали можливість повністю інтегруватися у життя за кордоном.
Учні вже знайомилися з сім'ями та з дітками, у сім'ях яких вони будуть жити. Вони відвідували школу разом з ними, уроки, вони з ними спілкувалися, але спілкуватися онлайн і спілкуватися офлайн – це дві великі різниці. Надзвичайно приємно чути відгуки від німецької сторони, від наших дітей. І ми розуміємо, що ми працюємо недаремно, адже результатом нашої праці є те, що наші діти через деякий час, після того, як відвідують наші курси, наші заняття у німецькому домі, вони спілкуються, вони можуть у німецьких сім'ях налаштувати свій побут, вони можуть з ними порозумітися і вони можуть комунікувати з ними. І хорошим результатом є те, що ця комунікація продовжується і надалі.
Також діти здобувають мовну практику у літніх таборах.
Троє учнів нашої організації мали можливість брати участь у міжнародному таборі у Чехії, де вони провели надзвичайно корисно 2 тижні, де здобували нові знайомства з іншими учасниками з різних країн та активно вивчали німецьку мову. Також близько 15 учнів нашої організації були у міжнародному таборі в Румунії в серпні місяці з нашими вчителями, де вони теж активно вивчали німецьку мову в демократичному такому проєкті, де вони могли проявити та показати свої знання саме з німецької мови, де знайомилися з іншими учасниками та дискутували на досить такі серйозні теми. Також щорічно ми організовуємо різдвяні поїздки. Наші різдвяні поїздки – це є такий собі бонус для тих учнів, які активно протягом майже цілого року вивчають німецьку мову.
Наразі заняття з німецької мови проводять і у сільських населених пунктах – Верхній Коропець, Павшино, Ключарки та Нове Давидково, аби кожна дитина мала доступ до знань.